Рубрика «Дім, сад, город». Гортензія отакого кольору. Як ми її розмножуємо? Чому хочу показати? Тому що що Алла везе з Італії в Україну. Отут я нарізала, оце прям беру, отако одрізаю гортензію посюди. Є в неї такий корішок, просто один отакий корішок може не довести, сухим беру. Ось ми нарізали. І я так і розмножаю. Я просто її тикаю в землю гарно і обільно поливаю. Гортензія любить, коли її поливають, тому що коли не поливаєш квіточки, е, наче обезсилюються, тоді полив і підсилюються. Ось показую, у мене одвалилося. Я його тикнула десь тиждень назад, воно ось взялося і буде пускати корінець. Так що, якщо бачите десь гортензію, можете собі отщипнути і вдома посадити. Ось вона відтворює колір, не просто так, вона відтворює, вона, виходить, така, як треба. Теж ось у мене одвалилося, я його тикнула і воно росте. О. Тут у мене ці можуть потім зникнути, і гортензія вона в горшку на вулиці в мене витримує. Так ми розмножуємо гортензію. Це в нас теж від тієї, що в нас в горшку, вона в землі, звичайно, вона велика. Це від сонечка вона трішки так, наче приунила, а ввечері розпуститься. Гарно, і теж ми її, я навіть не пам'ятаю, він, напевно, з горщика її висадив. Дуже швидко розростається, це буквально два год, два роки. А цю так тикнули. Що будете знати, що гортензія отако прям. Але от я думаю, що отако з сухим корінцем треба сухе де є відломувати, щоб воно швидше приймалося, тому що оце теж прийметься саме зелене, але відразу його треба в землю і обільно поливати. Не можу намилуватися цією красотою. Прям вона така гарна. І воно, що саме цікаво, ці квітки, вони не будуть обсипатися. Ну як, будуть, ось так от. Отак, отаке грязне буде. І потім воно перетворюється отут в таке здорове квасолиння. А, ще в мене, дивіться, оце ліщина в горшку. Воно по всіх горшках в мене росло. Вона, Марія взяла, понасаджувала горішків, і воно відразу, відразу пускає. Я не знаю, чи з нього щось буде, але щось є. Ти його не береш? В тебе є фундук?
Ні.
А ще Алла пішла під інжиром, набрала інжиру. Каже, він із корінцем наче. Попробуємо в парник посадити. А ось теж інжир у мене росте. Це теж інжир. Я не знаю, де він тут взявся. В інжира ж там дуже багато таких е, мелких сімічок. Навіть не знаю. І ось о теж. Чи з віточки він, чи, чи з сімічки. Взагалі не маю поняття. Отак от.